Всім привіт! Знову з вами разом я, Наташа. Хочу вам сьогодні запропонувати зробити біжутерний набір, який буде складатися з сережок, браслета на руку і кольє. У мене є ось така, такий, вірніше, стразовий ланцюжок. І з нього ми зробимо сережки, ланцюжок і браслет. Значить, одну сережку я вже зробила, щоб було вам зручніше, що показати, продемонструвати. Що нам знадобиться? Значить, на увесь набір нам потрібно буде два ось таких швенза, шість ось таких кілечок і шість ось таких зажимчиків і ось таких, такі кусочки фетра. Це фетр я вирізала під, за, під розміри зажиму. Це вже буде у вас індивідуально. З чого починаємо? Починаємо працювати із сережками. Значить, беремо малесенький кусочок фетра. Довжина сережок у мене получилася, зараз я вам покажу. Так. Значить, середній ланцюжок у нас вийшов приблизно сім і сім міліметра, сім і п'ять, а крайні два по шість і сім міліметра. Довжину ви можете робити індивідуально, хто яку бажає. Я роблю ось таку середню. Значить, нам потрібен буде клей універсальний, круглогубці, ну і ножниці для того, щоб нарізати саме стразики. Беремо клей, змащуємо трішечки краєчок фетром. На нього ми приклеїмо, ох, це багато. На нього ми приклеїмо фетр трішечки клеєм, не повністю. І на два квадратика, на два стразика я прикріпляю ланцюжок до фетру. Більше не роблю, бо в нас закріплятися буде лише один камінчик. Вирівнюємо. Все. Тепер беремо ось цей зажимчик, беремо наш фетр. Клей ще не, не підсох, але Ми чекати не будемо. Треба. Краще, як працюєте, то підтримують ланцюжок, щоб не зіскакувало. Значить, зажимчиком камінчики одні входять всередину, інший краєчок ми піджимаємо, але щоб краще зажати чи закріпити, ми візьмемо круглогубці і круглогубцями зараз гарно підіжмемо. Так. Треба так покласти, щоб фетр не виглядав із зажимчика, а був схований всередині. Зажимаємо краще. Дуже добре треба зажимати по краях, бо інакше наші стразики, ланцюжок наш втече. Ось, піджали. Це в нас буде лицева сторона. На вивороті в нас буде виглядати лише краєчок фетра, на якому буде закріплений другий рядочок квадратиків стразів. Ось. Тепер беремо наш швенц і отут трошки треба розігнути його. Так, беремо нашу сережку, сюди, закріп наділи і підгинаємо, закриваємо петельку. Все, опускаємо на місце. Так, ось. Ось наша сережка готова. Вона підсохне і все, можна надягати. Ось. І так, пару, пара сережок у нас вже є. Приступаємо до нашого браслета. Браслет в мене буде із шести смужок. З одного краю я вже його з'єднала, щоб ви бачили, як це має бути. На іншому я вам покажу. Значить, що мені потрібно. Принцип роботи той самий. Значить, довжина оцих ланцюжків я брала по своїй руці, так, щоб е, смужки у нас сходились. А на вільне облягання у мене буде за рахунок ось цих кілечок.
Більше мені не потрібно. Ви дивіться по собі, хто як полюбляє. Хтось полюбляє, щоб було тісно прилягало, то тоді ж ви робите коротші ланцюжки, хто свободніше, робить трошки довші. Так, ланцюжки ми нарізали, прикріпили. Значить, принцип той самий, як і в сережках. Фетр у нас буде один кусочок по довжині двох оцих зажимчиків. Але, перш за все, я пропоную вам, значить, вдіваємо один, вдягаємо один зажимчик. Є. Тепер на друге кілечко надінемо другий зажим. Так, є. Так, є. І тепер з'єднаємо зразу ж <clears throat> наші кілечка ще одним, наші два кілечка третім. Все. Ми тепер одним кілечком з'єднали два. Приступаємо до наших стразиків. Беремо фетр, трошки змащуємо клеєм. Багато дуже теж не потрібно. Так, я пропоную наклеювати три ланцюжка і зажим причіпляти. Так буде краще і зручніше працювати. Знову ж таки, на фетр приклеюємо по два квадратика страза. Так. Є. Уважно дивіться, щоб не переплутати і не перекрутити. Так. Тепер є. Беремо наш зажимчик. Так.
Не забуваємо добре затиснути круглогубцями, щоб трималося і не повтікало. То наші ланцюжки мають здатність втікати. Змащуємо другу половинку фетра. Так, і приклеїмо далі ланцюжок. Раз, два і три. Тепер знову ж таки дивимося, щоб все було на одному рівні. Підрівняли. Беремо наш зажим і зажимаємо верхній рядок наших стразиків. Перш ніж добре зажати, треба порівняти, щоб і фетр не було оцих роз'єднань, щоб він щільно прилягав. Якщо вже у нас щось тут з'їхало, спробуємо підтягнути. Так, є, і вискочив у нас один ланцюжок. Так, ми його назад ховаємо. Так, так, так. Тепер добре потрібно затиснути краєчки. Так, зараз він у нас підсохне все і буде такий ж плотненький, як і на цій стороні. Дивимося, ось у нас зворотня сторона. Так, є, і ось тут. Так, все.
Ось такий у нас вийшов браслетик. Все. Браслетик у нас готовий. Все. Ось тут є ще такий зажимчик, чи як він сказати, замочок, на який буде оцей же ж наш, наше кілечко, яким буде слугувати для защіпки ось такої. Ось так. Все. Отже, для виготовлення кольє нам знадобиться, для, для, для мене, я брала для себе приблизно сімдесят сім сімдесят шість сантиметрів стразового ланцюжка. Що я з ним роблю? З кольє взагалі бистро і швидко. Швидко, бистро. Складаємо так, щоб кінчик один був трошки довший, а один коротший. І десь через сантиметрів сім-вісім від низу, від коротшого кінчика робимо петельку.
А ну-ка, летаю.
Але треба так загорнути, щоб ланцюжок наш в цій петельці вийшов камінчиками доверху. І все. Ось наше кольє, ланцюжок готове. У нас вийшов ось такий набір. Кольє, сережки і браслет.
Куда? Ты.
В принципі, все робиться швидко і, ну, легко. Якщо вам сподобався мій мастер-клас, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і не забувайте про дзвіночок. Всім пока!